Так, а ну що це вона тут порається виходить, чи що? Змерзла? Ну так а чоб же ти не змерзла? Вискочило голе. Щось де лахманину накинула зверху, то до сраки твоя лахманина, хіба воно нагріє? Щас надо ловко вдіваться. Он таке на дворі дме, як самошедше. Чи чо вона біга кругом тій машини, мені інтересно? Роби вже що-небудь, стоїш, роздявила ту рота, а не дивутят випускай, хай виходять пастись. Корову дій. Свиням уже давно пора виносить. Та вона ходить взад та вперед, як неприкаяна. Чо це вже і всьо? Вправилась. Ой, хазяйство стоїть непоране, а вона вшилась у хату. Сто чортів його морді собачій. Вийшла, бздикнула п'ять минут і сіла чай пить. Ой, це така, що напора. Хазяйка, не займайте її, не? Я бачу, що не буде з тебе діла.